Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Мирні переговори між США та Україною зайшли у глухий кут через те, що адміністрація Дональда Трампа хоче змусити Україну відмовитися від усієї території Донбасу. Про це пише «Політіко» з посиланням на європейського високопосадовця. Щодо територіального питання американці прості. Росія вимагає від України відмовитися від території, а американці продовжують думати, як це зробити. Американці наполягають на тому, що Україна має залишити Донбас так чи інакше, сказав він виданню на умовах анонімності. Тим часом, зазначається, Україна наполягає на тому, що будь-яка мирна угода має передбачати заморожування війни на нинішній лінії фронту. Наразі під контролем України перебувають близько тридцяти відсотків Донбасу. Можливо, Трамп також хоче, щоб це сталося швидко, тому його команда змушена пояснювати йому, що вони не винні в тому, що це не відбувається так швидко, як він хотів. Тому важливо, як поводитиметься Америка як посередник чи схилятиметься до росіян, сказав європейський чиновник і додав, що Україна також чекає на роз'яснення щодо того, які гарантії безпеки готові надати США. Президент України Володимир Зеленський розкрив головну проблему в переговорах щодо мирного плану. За його словами, сторони не досягли згоди, оскільки немає єдиної думки щодо Донбасу. Також Київ наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки від західних союзників, перш за все від США. Перед цим Трамп розкритикував Зеленського через мирний план. Він звинуватив українського президента у тому, що той начебто досі не ознайомився з цим планом. При цьому зазначив, що Росія згодна прийняти мирну угоду і команді Зеленського нібито угода подобається, але чи згоден сам Зеленський, він не знає. восьмого грудня в Лондоні на Даунінг-стріт проходить зустріч лідерів Британії, Франції, Німеччини та України. Однією з головних тем саміту є мирний план США для України. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що необхідно забезпечити справедливий і міцний мир в Україні. У відповідь президент України підкреслив, що це важливий момент для обговорення усіх делікатних питань. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зазначив, що скептично ставиться до деяких пунктів мирного плану США і сказав, що саме про це хоче поговорити з іншими лідерами. Під час переговорів щодо мирної ініціативи, запропонованої США, сторони так і не досягли згоди стосовно майбутнього Донецької та Луганської областей, повідомив президент України Володимир Зеленський вранці в понеділок у телефонному інтерв'ю Bloomberg. Є бачення США, Росії і України, і в нас немає єдиної думки щодо Донбасу, цитує Зеленського видання.
За словами президента України, Київ наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки від західних союзників, перш за все від США. Є одне питання, на яке я і всі українці хочу отримати відповідь. Якщо Росія знову розпочне війну, що будуть робити наші партнери?
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.